В сьогоднішньому відео буде розмова про традиційне використання одноплатних комп'ютерів. В одноплатних комп'ютерах, крім типових інтерфейсів типу U S B та Ethernet, є ще такі інтерфейси, як UART, I два C або S P I. UART – це універсальний асинхронний приймач-передавач, і існує неймовірна кількість різноманітних пристроїв саме з UART інтерфейсом. Наприклад, UART інтерфейс використовується в три D принтерах або ж в Zigbee модулях. І ось сьогодні один з цих пристроїв будемо під'єднувати напряму до Orange Pi Zero три. Тримаю в руках сервер розумного будинку Orange Pi Zero три, два гігабайти оперативної пам'яті, встановлений Debian дванадцять і вже на Debian дванадцять встановлений Home Assistant. Але зверніть увагу на цей зелененький пристрій. Це Zigbee модуль, який напряму під'єднано до Orange Pi Zero. І може в цьому ви знайдете відповідь, чому одноплатники були деякий час дуже популярні, бо зазвичай одноплатники мають додаткові піни, на які можна під'єднувати різноманітні пристрої. Вартість подібного модуля складає біля шести доларів. Всередині цього модуля встановлено чіп C C двадцять шість п'ятдесят два P. На сьогодні це досить популярний чіп, на ньому зроблено багато координаторів і багато пристроїв Zigbee. У цього чіпа є UART інтерфейс. У одноплатників є також UART інтерфейс. І все, що вам потрібно, це запрограмувати цей модуль, під'єднати його до UART інтерфейсу одноплатника, підключити до землі і подати живлення три і три вольта. Не переплутайте, бо якщо подасте п'ять вольт, то більш за все, що він згорить. Після цього зайти в налаштування інтеграції, додати інтеграцію Zigbee Home Automation, вказати, який радіомодуль ви будете використовувати, в моєму випадку це C C двадцять шість якийсь там Z N P, і вказати шлях до послідовного пристрою. В моєму випадку це Dev T T I S п'ять. Надіслати. Стерти налаштування мережі та створити нову мережу. Знайдено координатор, і до цього координатора був під'єднаний вимикач, тож він теж знайшовся. Два пристрої, Texas Instruments координатор. І я бачу, що він коректно показує версію прошивки, тож координатор успішно додано і тепер його можна використовувати на повну котушку. Крім UART інтерфейсу одноплатників є також I два C інтерфейс та S P I інтерфейс. І до цих інтерфейсів можна під'єднувати інші пристрої, наприклад, якісь термометри, в яких є I два C інтерфейс. Якщо вам буде це цікаво, напишіть в коментарях, може, зроблю на цю тему окреме відео. Якщо цей модуль додати до Orange Pi Zero два V, то вийде дуже малесенький сервер розумного будинку. Сьогодні його я не використовую, тому що на борту цього одноплатника лише один гігабайт оперативки, а для Home Assistant бажано все ж таки біля двох гігабайт оперативки та більше. Зайдемо спочатку на одноплатник, набираємо команду G P I O read all. Ця команда покаже, в якому стані знаходяться ті чи інші піни. На моєму одноплатнику навпроти UART п'ять було написано OFF, вимкнено. Для того, щоб його вімкнути, потрібно через sudo викликати Orange Pi config. Зайти в налаштування системи, Hardware, знайти порт P H U A R T п'ять, ввімкнути його.
Зберегти і перезавантажити одноплатник. Після перезавантаження режим пінів зміниться на альтернативний два. Піни будуть працювати як UART інтерфейс. Так само вмикається I два C інтерфейс та S P I інтерфейс. Далі потрібно запрограмувати цей модуль. І тут виникає наступне запитання, до яких контактів цього модуля потрібно під'єднуватись. В мене лежить старенький стік від Agony версії чотири, і саме схему цього стіка можна використовувати для того, щоб правильно підключитись до цього модуля. Ця інформація відкрита, вона є на GitHub Agony, і тут потрібно насправді кілька пінів. V C C три і три вольта, земля, причому землю можна використовувати будь-яку, D I O дванадцять та D I O тринадцять це UART інтерфейс C C двадцять шість п'ятдесят два. Є також контакт Reset та контакт Flash D I O п'ятнадцять. І от для того, щоб профлешити C C двадцять шість п'ятдесят два P, потрібно D I O п'ятнадцять закоротити на землю. Для прошивки можна скористатись ZigStar Multitool, завантажуєте на Windows комп'ютер, мікропрограму знайдете на GitHub Куна Кантерса. Z-Stack Firmware, нам потрібен координатор, в табличці знаходимо нашу версію координатора, нашу версію мікросхеми C C двадцять шість п'ятдесят два P, Z-Stack три ікс нуль, bin, і в великому списку шукаємо Agony Stick ві чотири. Насправді тут всього-навсього дві програми, або це Other, або Launchpad. Але якщо чесно, то в нашому варіанті можна завантажувати як Launchpad, так і Other. Основна різниця між цими програмами в тому, що використовуються різні піни для світлодіодів, а світлодіоди ми аж ніяк не використовуємо. Тож йдемо, наприклад, на Other, завантажити файл, далі потрібно цей файл розархівувати. Запускаємо ZigStar G V Multitool. У якості програматора буде звичайний U S B T T L конвертер. Його ще називають U S B U A R конвертером. Мікросхема, яка використовується тут, це C P двадцять один нуль два. Для того, щоб комп'ютер з Windows побачив цей пристрій, на Windows потрібно встановити драйвер для C P двадцять один нуль два. На цій платі є виходи плюс п'ять вольт та три і три вольта, нам потрібно три і три вольта, і також виходи T X та R X. При з'єднанні двох пристроїв з UART інтерфейсом потрібно запам'ятати, що R X одного пристрою під'єднується до T X другого пристрою, і навпаки, тобто з'єднання відбувається хрест-навхрест. І не забуваємо, що живити цей модуль потрібно напругою три і три вольта. Підключаємо до комп'ютера, знаходимо порт ком сім, натискаємо на стерти N V RAM для того, щоб перевірити, чи взагалі є з'єднання з цим пристроєм. І команда на стирання N V RAM проходить, тож з'єднання є.
Обираємо прошивку, виділяємо Erase, Write, Verify, натискаємо на старт і отримаємо помилку. Така помилка означає те, що потрібно C C двадцять шість п'ятдесят два P перевести в режим бутлоадера. Для цього D I O п'ятнадцять флеш закоротити на землю і потім подати живлення на C C двадцять шість п'ятдесят два P. Відключаю від живлення, D I O п'ятнадцять на землю елементарно закоротив проводком. Повертаюсь на ZigStar Multitool і натискаю ще раз Старт. Програмування почалось і завершилось. Після програмування цей модуль можна під'єднувати до Orange Pi Zero. На контактах Orange Pi Zero ви знайдете землю, живлення три і три вольта, а також контакти T X та R X інтерфейса U A R T п'ять. Зверніть увагу на те, що є ще одні контакти T X R X, вони відносяться до інтерфейсу U A R T нуль. Цей інтерфейс зазвичай використовується для консольного доступу до Orange Pi Zero. Нагадую, що при консольному доступі не потрібно вводити логін та пароль користувача. Тут теж не забуваємо, що T X під'єднується до R X, а R X до T X. Модуль під'єднано, і тепер його можна використовувати з Zigbee Home Automation або ж Zigbee два M Q T T. У цього модуля немає зовнішньої антени. І хтось може подумати, що прийом цього пристрою буде слабеньким і що пристрій з зовнішньою антеною буде працювати краще. І це розповсюджений стереотип. Був би цей пристрій Wi-Fi чи Bluetooth, так, він би працював би з зовнішньою антеною краще. Zigbee мережа – це меш-мережа. В меш-мережах розширення мережі відбувається не за рахунок потужності передавача, а за рахунок введення в мережу таких пристроїв, як роутери. Роутери – це пристрої, на які постійно подається живлення. Навіть в моїй мережі цих пристроїв досить багато. Це різні розумні розетки, вимикачі, розумні лампи. І до цих роутерів під'єднуються пристрої, які працюють на батарейках. Пристрої на батарейках – це кінцеві пристрої. Вони передають інформацію на пристрої, які працюють роутерами. А вже далі роутери передають інформацію на координатор. І, наприклад, шлюзів Tuya Zigbee ви з зовнішньою антенною навіть не знайдете. Обов'язково перед встановленням Zigbee два M Q T T потрібно зупинити Zigbee Home Automation і видалити інтеграцію Zigbee Home Automation. Сама правильна інструкція по встановленню Zigbee два M Q T T знаходиться на сайті Zigbee два M Q T T в розділі Guide інсталяція, Home Assistant Add-on, і там буде посилання на правильну інструкцію встановлення Zigbee два M Q T T в Home Assistant. Насправді інструкція дуже проста. Спочатку потрібно встановити M Q T T брокер. Для цього потрібно зайти в Home Assistant налаштування, доповнення, перейти в магазин доповнень і там знайти M Q T T брокер.
І натиснути на кнопочку «Встановити». Більше нічого робити не потрібно. Додавати в конфігурацію нічого не потрібно, але якщо ви будете M Q T T сервер використовувати з іншим програмним забезпеченням, не тільки з Zigbee два M Q T T, то в розділ Logins можна буде додати логіни та паролі користувачів, які ви будете використовувати. Для Zigbee два M Q T T додавати в цей розділ нічого не потрібно. Далі в інструкції натискаємо на синю кнопку «Додати репозиторій до Home Assistant». На цій сторінці потрібно переконатися, що ви ввели правильну ай пі-адресу вашого домашнього сервера Home Assistant. Відкриється вікно керування репозиторіїв доповнень. Потрібно натиснути кнопку «Додати» та закрити. Після перезавантаження сторінки з магазином доповнень, в цьому магазині у вас з'явиться можливість встановити Zigbee два M Q T T. Тут будуть три варіанти, вам потрібен перший, просто Zigbee два M Q T T. Є варіант Edge. Якщо ви не розробник, то цю версію встановлювати точно не потрібно, бо тут є деякі проблеми з оновленням версії. Zigbee два M Q T T Proxy потрібно використовувати, якщо ви використовуєте зовнішній Zigbee два M Q T T сервер. Наприклад, у вас є віддалене приміщення, де розвернута Zigbee мережа, і з неї можна отримувати дані за допомогою Zigbee два M Q T T Proxy. Після інсталяції Zigbee два M Q T T заходимо в конфігурацію. В розділі Serial потрібно прописати шлях до нашого пристрою. Прописується він наступним чином. Так як я використовую конкретний порт, то вказую слово порт дві крапочки, а потім вказую шлях до UART п'ять. В моєму випадку це dev T T I S п'ять. Натискаю Зберегти, Старт. І в Zigbee два M Q T T завжди заходьте в журнал і дивіться, що там відбувається. Якщо все добре, то помилок ви не отримаєте. Zigbee мережа запустилась і навіть пуста мережа буде передавати якісь дані. Для того, щоб додати якісь пристрої, заходимо на веб-інтерфейс Zigbee два M Q T T, натискаємо Permit Join і я додам тестову кнопку. Кнопка під'єдналась і тепер цим пристроєм можна користуватись. І ось на цьому буду завершувати відео. Я абсолютно не здивуюся, що будуть коментарі такого плану, а навіщо морочити собі голову? Я також скажу, а навіщо морочити собі голову? Бо на сьогоднішній день існує купа ю ес бі Zigbee донглів, які просто під'єднали до ю ес бі-шного порту, і воно працює. І при цьому коштують вони не набагато дорожче, ніж такий модуль. Але нагадую, що відео це аж ніяк не заклик до дії, а всього-навсього про те, як можна під'єднувати UART пристрої до одноплатників. Зараз для Zigbee мереж популярні два чіпа. Це Texas Instruments сі сі двадцять шість п'ятдесят два пі і чіп від Silicon Labs і еф ар тридцять два ем джі двадцять один. Але ці чіпи в Zigbee два M Q T T прописуються по-різному. Для сі сі двадцять шість п'ятдесят два в конфігурації достатньо написати порт дві крапочки і вказати шлях до порту. Зазвичай це dev T T I U S B нуль. А для і еф ар тридцять два ем джі двадцять один потрібно крім порту вказати ще тип адаптера. І ось на цьому нарешті все. До нових зустрічей!